Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу з вами поговорити на тему, як вирощувати розсаду в цьому році в умовах постійних блекаутів, коли вимикають світло. Всі строки, які діяли минулі роки, всі наші напрацювання, все це цього року і наступного, який вже незабаром до нас прийде, все це не працює. Треба перелаштовуватись. Ми для себе вже так трішки подумали і зробили, намітили такий деякий план. Але не буду забігати попереду, розповім трішки спочатку, як ми вирощували. Перше насіння ми минулі роки в нормальних умовах розпочинали сіяти в грудні місяці. Це було насіння квітів, які довго розвиваються, такі як еустома, такі як вічна квітуча бегонія і деякі інші. Цього року, звісно, які посіви в грудні, які посіви, навіть я вам скажу, в січні, а в січні ми минулі роки розпочинали сіяти вже першу хвилю петунії, першу хвилю віоли ми розпочинали сіяти приблизно в першій половині січня. Наприкінці січня сіяли другі хвилі квітів. Ну, продаж квітів, ми ж займалися вирощуванням на продаж, великі партії. Окремі роки ми вирощували до 50 тисяч горщиків квітів різних, асортимент до 20 видів. Багато наших глядачів займається приблизно в таких же об'ємах. Я читав коментарі. Ну, дякую, друзі, що незважаючи на те, що у вас є свій такий величезний досвід по вирощуванню рослин, ви все ж таки дивитеся мій канал. Так ось, друзі, в січні ми теж нічого не будемо сіяти, звісно. Лютий місяць, можливо, наприкінці, на самому прикінці, і то це будемо дивитись, як буде розвиватися ситуація на 50 на 50. Або вона покращиться, або вона не покращиться. І навіть, я би сказав, ще є один варіант, вона погіршиться. Ну, треба сподіватись на найкраще, ну, але готуватись, друзі, к найгіршому. Завдяки цьому ми з вами можемо бути озброєні. Так ось, ми вирішили поки що, дивлячись на те, що багато часів на день не буває світла, немає можливості в разі потреби організувати додаткове штучне освітлення для всходів розсади, тобто немає якісно її виростити. Тому будемо проводити посів насіння приблизно на початку березня і дивитися, що у нас виходить.
Ну, для нас, дачників, кому не треба багато вирощувати, це, якби я не бачу тут проблем. Ми сіємо на початку березня, припустимо, петунію, і через 50-60 днів ми отримуємо на виході вже квітучу розсаду. А 60 днів, от дивіться, 1 квітня, 1 травня. Ну, на середині травня ми вже виростемо, получимо таку рослинку, яку можна висадити десь в горщик або навіть на клумбу. Тобто не проблема. Проблема, я думаю, більше торкнеться тих городників, квіткарів, хто вирощує розсаду в таких масштабах промислових, коли треба кілька хвиль вирощувати пораніше, середні строки, і такі вже там на кінець травня, на початок червня, коли виходять на базар, вже саме масова хвиля така продажів. Тут буде складніше, тому що таку кількість розсади, щоб виростити, щоб дійсно заробити на цьому так непогано. Як ми розтягували продажі, ми розпочинали продавати, друзі, з 7 квітня. Перші виїзди, да, це не багато було, там 200-300 горщиків квітучої петунії було. Ще, знаєте, мокрий сніг на ринку іде, а ми стоїмо, торгуємо, і люди брали. Люди після от того, як сіра така зима, так воно вже тако трішки-трішки сніг тає, все посіріло, але проходячи поруч з нами, а ми розклали оце все таке квітуче яскраве, вони не втримались і брали по 3, по 5, по 10 горщиків цих квітучих петуній. І оце наші перші торги. Звісно, зараз виростити до середини квітня розсаду в умовах відсутності світла неможливо. Це треба сіяти, друзі, так, на початку лютого. Ну як виростити, як посіяти, як вирощувати без світла в лютому місяці розсаду, це неможливо майже так. Тому на початку березня ми сіємо, всходи насіння отримаємо в квартирі. Ми зараз живемо на зйомній квартирі, це ще мені треба буде домовлятися з власниками, прохати їх дозволу, щоб вони не були проти того, щоб ми поставили таку охайну цю етажерку з цими полицями, і вже на цих полицях будемо вирощувати, біля віконця поставимо, вирощувати, отримувати сходи. Коли ми отримаємо сходи, там тиждень, можливо, потримаємо. Ну, від посіву насіння до виїзду в цей розсадник, я так думаю, ми зможемо потримати розсаду в теплій квартирі І по можливості з додатковим освітленням, коли будуть вмикати, все одно ми ж не те, що в печері будемо, ну, живемо зараз і будемо жити. Так ось, потримаємо 2-3 тижні в квартирі. До кінця березня, можливо, ми зможемо потримати, і в кінці березня, на початку квітня ми вже вийдемо в цей наш розсадник. І трішки я розповім, в чому тут буде така перевага продовжування вирощування саме в розсаднику. По-перше, він з полікарбонату, а це означає, що він краще тримає тепло, ніж плівкова теплиця. Приблизно в півтора рази. У нас полікарбонат 6 мм, він якісний, тому тепло він буде тримати дуже, ну я так вважаю, непогано. Але перший рік вирощувати будемо, тому все буду розповідати, як воно буде. Дивіться, друзі, це розсадник не опалюється зараз. Він не опалюється і не опалювався. На вулиці за межами розсадника цього мінус 6. Зараз температура на вулиці мінус 6. Тут у нас в самому низу, а як відомо, внизу температура ще нижче, ніж, припустимо, на метрі. Так, по-друге, друзі, у нас тут відділення спеціальне на той випадок, якщо нам доведеться тут додатково опалювати. В березні місяці день вже такий відносно довгий, і ми завжди, коли виходили в березні місяці з кімнати, виносили підрощену розсаду в розсадник, ми в березні вже додатково не підсвічували. Тобто штучне освітлення ми в цьому розсаднику організовувати, скоріш за все, для наших рослин не будемо. Єдине, що тут треба буде організувати, це додаткове опалення. Опалення я для того так і замовляв цю теплицю, щоб було таке приміщення відокремлене 8 квадратів. Я дуже сподіваюся, ну я вважаю, що так воно і буде. Ці 8 квадратів при умові, що це якісний полікарбонат, і в березні вже буде так відносно тепліше, вже не буде морозів таких великих, то ми тут електрокамином зможемо нагрівати для розсади. Якщо буде відімкнення світла, то коли воно буде, тут прогріється і деякий час тепло тут буде триматися. Тобто вже тут ми зможемо вирощувати розсаду, я так думаю, дуже непогано. Друзі, наприкінці хочу дати пораду всім городникам, хто збирається вирощувати розсаду в наступному сезоні.
Притримайте посів насіння, не поспішайте. Я вам розповів свої доводи, чому ми переносимо і коли ми будемо проводити посіви. Якщо хочете виростити дійсно якісну розсаду, не поспішайте. Вона і дожене, і пережене ту розсаду, яка буде посіяна раніше, але буде вирощена слабкою і неякісною. Так що не поспішаємо, все буде добре, обов'язково виростемо гарні врожаї. На цьому відео завершу. Бажаю всім гарного настрою, терпіння, мирного неба над головою. До побачення!